Українські пасічники можуть похвалитися своїми досягненнями. Останніми роками вони стабільно збирають майже 70 тисяч тонн меду, що робить їх лідерами у Європі. Це говорить про велику популярність бджолярства в Україні. З одного боку, це справа для душі і завжди мед на столі з власної пасіки, а з іншого – це додаток до сімейного бюджету. Про що говорили пасічники Бродівщини та Радехівщини на семінарі, що відбувся у травні? Дивіться далі.
Серед гуркоту життя існують острівці, де зовсім інший світ, де панує урочиста тиша, де повітря густе, наче видиме. І пахне воно чимось дуже чистим, приємним. Це бджоли у вуликах вентилюють надлишки вологи з меду, і аромати різних квітів наповнюють пасіку. І відчуваєш, як у тіло вливаються сили, тепло і якась тиха радість. Так дещо поетично хочеться розпочати розповідь про семінар пасічників, адже кожен пасічник у душі поет. На базі пасіки добре знаного у нашому краї бджоляра Володимира Павловського зібрались пасічники з Бродівського та Радехівського районів, аби обговорити проблеми на Сущині, спробувати знайти шляхи їх вирішення, поділитись досвідом роботи і обов'язково взяти для себе на замітку щось нове. Ініціатор зустрічі – заступник голови громадської організації «Пасічники Бродівщини» Маркіян Стеблій. У семінарі взяли участь бродівський міський голова Анатолій Белей, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, голова братства бджолярів з Радехова Зиновій Твердохліб, редактор журналу «Український пасічник» Микола Осташевський та окреме слово про жінку, яку багато хто називає королева бджіл, голова правління громадської організації Всеукраїнського братства бджолярів України, почесний член Міжнародної федерації бджільницьких асоціацій «Апімондія», президент 43-го міжнародного конгресу Апімондії Тетяна Васильківська. Пані Тетяна очолює організацію, що об'єднує провідних вітчизняних виробників меду та представляє українські делегації на міжнародних медових виставках і конкурсах. Вона переконана, в Україні є перспектива переробки продуктів бджільництва, але для цього потрібно запроваджувати відповідні технології і стандарти. Пасіку справедливо називають здравницею. Подихаєш повітрям, що настояне на ароматах трав і квітів, запашного свіжого меду, прополісу, і втоми як не було. Прибуває сил, оздоровлюється весь організм.
У вулику, як у маленькому храмі, чисто, прополіс пахне як ладан, а гудіння бджіл нагадує церковний спів. Із захопленням розповів про свою пасіку Володимир Павловський, у якого і дідо, і батько пасічникували. Пан Володимир та ще один знаний добре пасічник Вацлав Міколяш ділились досвідом своєї роботи з радехівськими бджолярами. Розповідали, як готувати бджіл, аби зібрати якнайбільше меду, про те, чи залежить кількість меду від породи бджіл, наголошували на проблемах у бджільницькій галузі. Володимир Павловський також сказав.
Як люди от мають такі, переживають за те, що кроплять, виїжджають, кроплять посіви. От, потрібно то на такому законодавчому рівні, на вищому, щоб прийняти то, щоб люди не так. Це його, наші пасічники роблять корисну справу, запилюють ріпаки, урожайність, а як приїжджають, кроплять такими хіміями, от дзвонять пасічники, от що робити, що робити, куди тікати, вивезли на медозбір. На це, а тут пчоли, пригорщі пчоли вимітають. Ну то де то таке? В Європі, я думаю, такого нема, якась є дисципліна. А тут, ну, поки все восстановиться. Зараз будуть вже от великі ті аеротрейлери, що мають, так, мають землі. От зараз недавно я дзвонив з одним чоловіком, тут землю, що мають на Львівській області, сіють, каже, 7 тисяч гектарів сонячника. Будуть пасічникам допомагати, каже, за сім'ю будуть платити, виїжджаєш на медозбір, будуть платити, каже, по 100 гривень за те, що ви для запилення. Ті люди, вони розуміють, що пчоли, на гречка повишається на 30% медопродуктивність, штати сонячника, якщо от навіть головку сонячника мотати марлею, до половини, до 60% пчола таке, то ж їхні теж гроші, вони затрати несуть, то вже беруться то, що кажуть, що вже будуть людям доплачувати, за, казав, от, буквально на того тижня, за запилення ви приїжджаєш, за сім'ю будуть платити по 100 гривень. От. А так, а в бджільництві весь час проблеми були, треба рішати.
Надзвичайно вичерпною та корисною для бджолярів була інформація Тетяни Васильківської. Вона, зокрема, розповіла про те, яким чином відбувається взаємодія бджоляра і фермера у період унесення засобів захисту рослин на поля. Так, постійною проблемою для бджолярів є отруєння бджіл. Фермери, відповідно до закону України про бджільництво, у разі застосування засобів захисту рослин повинні відповідним чином сповіщати органи місцевої влади та пасічників. Часто ця норма закону не дотримується. Крім того, у європейських країнах стимулюється використання органічних засобів захисту рослин. В Україні ж щороку бджоли гинуть через несумлінну роботу аграріїв.
Тому в закон потрібно внести відповідні доповнення і зміни, які б регламентували співпрацю фермера та бджоляра у питанні збереження бджіл. Якщо бджоляр проінформований про те, як і коли, чим відбуватиметься процес обробки поля, то може застосувати певні заходи, щоб запобігти знищенню бджолиних сімей. Ми багато втрачаємо бджіл саме в період обробки полів, наголосила пані Тетяна. Бджоляру часом важко довести, що його бджоли загинули саме через пестициди, якими фермери обробили посіви. Потрібно збирати доказовий матеріал, пройти цілу низку досліджень та інстанцій. Ми вже багато справ таких мали. Іноді вдається домовитись із фермером, він розуміє, що завдав шкоди і компенсує бджоляру його збитки. Загалом це проблема, бо має бути чітко регламентована відповідальність за знищення бджіл. Тетяна Васильківська також додала.
Шановні панове, мені дуже приємно сьогодні бути в такому гарному товаристві в Бродах. І я вважаю, що отакі зібрання однозначно будуть дуже корисними для нас, для пасічників, і однозначно будуть корисними для науковців, для наших освітян, для того, щоб їх так само запрошувати. Тому що зібралися люди, яких болить, в яких є питання, які вони не можуть вирішити самостійно, які мають бажання гуртуватися в певні кооперації, які сьогодні турбуються питанням отруєння бджіл, які сьогодні турбують питання реалізації меду. Звичайно, це все звучить від бджоляра, від первинного виробника продукції бджільництва, і ми однозначно можемо в такій бесіді, в такій розмові багато одне одному сказати. Я багато сьогодні почула, я зрозуміла ті питання самі тривожні, які сьогодні цікавлять бджолярів Бродівщини. І я просто роблю висновок, що це той комплекс питань, які турбує практично всіх бджолярів України. Ми маємо значні виклики в бджільництві сьогодні щодо отруєння бджіл, щодо ветеринарного обслуговування пасік. Ми маємо сьогодні великі питання до освіти, ми маємо великі питання до реалізації меду. Ми сьогодні би дуже хотіли, щоб популяризація нашого українського продукту принесла додаткову додану вартість нашому бджоляру. Звичайно, ми любимо наших експортерів, але ми розуміємо, що закупівельна ціна сьогодні дуже низька, і нам треба цей ринок якимось чином виправляти. Тобто ми сьогодні би дуже хотіли і працюємо над тим, і братство бджолярів працює над тим, і створили ми відповідні вимоги до первинного виробника, ті вимоги, які має первинний виробник, дотриматись тих вимог для того, щоб стати оператором ринку, як внутрішнього, так і зовнішнього. Тобто, але працювати цей бджоляр і наше бджільництво має на внутрішній ринок, на експорт однозначно з одною метою – захисту національного виробника і захисту національного ринку.
Чимало корисного почерпнули для себе пасічники з Радехівщини. Зокрема, ось що сказав голова Радехівського братства бджолярів Зиновій Твердохліб.
До речі, ну цікаво, бачите, є перспективне, що пасічник вже використовує плівку. Це не на нас, напевно, процентів 10 сьогодні тільки користуються цим. Захід дуже ефективний на весняний розвиток бджоли. Коли подивилися саму породу бджіл, звичайно, є в самій карпатській породі, є видатні бджолосім'ї, є гірші бджолосім'ї. Але в цілому бачимо, що пасічник намагається наростити сильно зараз силу. І, звичайно, якщо десь вивести на медозбір, тут буде нормально, можна зібрати меду. Бачу, що є осередок активний в вашій організації Бродівській, і, напевно, треба більше залучати людей для того, щоб пропагувати бджільництво, адже ми всі сивочолі, старші. От я маю представника, в нас є активний з молодого покоління, в нас є ще й молодші пасічники, залучаємо. Важко, важко, звичайно, заохотити, бо всі йдуть зараз в бізнес. Але бджільництво – то є перспектива, то є наше життя, ми повинні відродити цю галузь. І я закликаю і бродівських пасічників активно об'єднуватися, адже наші проблеми сьогодні державі не потрібні, ми повинні їх вирішити самі.
Своїми враженнями від участі у семінарі поділилась заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна.
Ніколи б не подумала сама особисто, що може бути тема бджільництва настільки цікавою. Зустрілася з цікавими людьми, а саме познайомилася з Тетяною Васильківською, яка є головою братства всеукраїнського бджолярів України. Так? Почула, які проблеми, з якими проблемами зустрічаються пасічники в Україні, зокрема в нашому Бродівському районі, що потрібна завжди така співпраця органів місцевого самоврядування і виконавчої влади, зокрема, у допомозі тим людям, які стараються, намагаються якось піднести нашу Україну, навіть не то, що Україну, щоб знали, що саме в Україні виготовляють мед і хорошої якості, і не обов'язково, що його потрібно привозити навіть з Китаю. Бо це є нерозумно і недоцільно, тому що в наших школах і садочках наші люди повинні споживати наш мед, який і є якісний, який є корисний, який є нам потрібний, і він корисний і добрий для здоров'я. Депутати Бродівської районної ради також переймаються проблемами бджолярів нашого району. Нещодавно були виділені кошти на громадську організацію для підтримки бджолярства у нашому районі. Ну, звичайно, дякую кожному депутату, який переймається, дякую кожному підприємцю, який займається бджолярством.
У рамках роботи семінару усі його учасники підтримали ініціативу «Не дамо вкрасти землю». Навколо пасіки літають рої бджіл, а на душі так спокійно і тепло. Так і має бути, кажуть пасічники. Це усе бджолина енергетика, заряджає та заспокоює. Пасіка – місце особливе і цілюще. Недаремно кажуть, бджоли – діти сонця.